Вони понад шість років боронять Україну на воді, на суші та у небі. Саме бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти звільняли Миколаїв на початку повномасштабного вторгнення, обороняли Мар'їнку, Старомайорське та Курахове, а зараз стримують ворога на Покровському напрямку. Аби розповісти про свою роботу, оборонці приїхали у Вінницю. У центральному парку вони розгорнули палатки, де представляли бригаду та запрошували приєднатись до сил оборони.
У нас є симулятори. На симуляторах вони можуть попробувати, чи вони взагалі можуть щось зробити. А я думаю, що може кожен українець щось зробити. І ми готові вислухати кожного, хто займався в цивільному житті будь-якою професією. Вона нам необхідна і в війську, тому що вони в нас практично нічим не відлічаються. Що водії нам потрібні, що потрібні нам, навіть ті ж самі ігромани, які колись грали на комп'ютері та на джойстиках. Це самі потенційні ті самі люди, які можуть керувати дронами.
Поряд про свою роботу розповідали бійці тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. Віднедавна вони також входять до тридцятого корпусу морської піхоти. Військові навчали охочих керувати дронами та надавати першу медичну допомогу. І розповіли, як з допомогою рекрутерів і самі долучились до війська.
Я не хотів робити це на, так би мовити, прав, по правилам Т Ц К. Тобто я хотів мати вибір, і я його знайшов. Я сам вийшов на людей, які допомогли долучитися. Рекрут-центри не були ще популярними, але е, наш, нашої бригади рекрут-центр тільки відкривався. Я був одним з перших, хто прийшов до нього.
Протягом кількох годин захисники знайомили вінничан з особливостями служби морських піхотинців, а також пригощали відвідувачів кашею, приготованою як у війську, та гарячим чаєм. Захід приурочили до Дня Збройних сил України. Вінничани уважно слухали військових, донатили та дякували захисникам.
Я їм хочу побажати мирного і чистого неба над головою, здоров'я, ангела-охоронця їм, і нехай береже їх Господь. І, і всього-всього найкращого. Я вірю в нашу перемогу і в наші Збройні Сили.
І мені насправді хочеться побажати е, військовим всім, е, щоб їхні е, ряди поповнювалися, щоб вони е, дочекалися заміни, е, щоб мали можливість відпочинку і сил, натхнення, щоб кожного хтось чекав вдома. І я дуже вдячна за той вклад і внесок, який вони зараз роблять. І це найцінніша робота в світі зараз, яка може існувати.
Обрати чоловіки та жінки можуть будь-яку посаду у війську та пройти необхідне навчання для опанування нових навичок. Офіс бригади є в кожному місті в центрі рекрутингу української армії. Ірина Дідух, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».